Всім привіт, з вами Кіт. І ось знову ми повертаємося до нашої героїні, що вже пройшла вогонь і воду, але продовжує виживати на просторах Азерота в хардкорному режимі з одним життям. Півсотні рівнів вже на базі. Одразу біжимо за уміннями до нашого одноокого братика. На цей раз відсипали щедро. Майже кожен активний у грі скіл оновили, і це не дивно, адже залишилось усього 10 рівнів до очікуваного відпочинку на 60-му. Хом'ячити грошенята – це, звісно, круто, але, як казав хтось у чаті, витрачай гроші, щоб робити гроші. Тож будемо економити наш найцінніший актив – час. А для цього потрібно добре вдягнутися, щоб навалювати повні кишені дамагу. Хом'ячисько не дав мені прям розігнатися, тож, придбавши трошки ніштяків, відсилаю на інших персонажів залишки золота та зайві матеріали. Назбирав багацько тканини, що можна повіддавати швеям з Дарнасу в обмін на досвід. Ну чому би ні, не продавати ж науці за копійки. Перебрався у випалені землі, де з'явилася оказія солідно так погріндити, додатково виконуючи квести. Мобів треба вгамувати багацько, і майже всі більш-менш підходящі по рівню. Ну, окрім цього дракона, треба бути дуже обережним, мабуть, чортисько 60-го рівня, та ще й елітка. Згодом побачив оголошення у Зульфарак, так ще й з айтемом, на виклик Газріли, ну тієї ящерки, що біля басейну. Тому чимдуж біжу за квестом на її вбивство, за який дають ну дуже класну морквину, що піднімає швидкість маунта на 3%. З першого боса отримуємо 51-й, а також випав дуже крутий меч з мінімальним шансом на дроп. Також є й другий, і разом можна об'єднати у потужний клинок, але я не претендую на таке, тож відмовляємося від ніштяка. Контент підземелля вже всі бачили, а я не перестаю дивуватися файній прокачці у підземеллях. За вбивство босів дають до біса багацько досвіду. Наприклад, у цьому інсті отримав майже 9 клітинок. Звісно ж, синьою смугою так би було в 2 рази менше, але для хардкору це лютий буст. А для тих, хто питає, чи варто зараз починати хардкорити, бо онлайн просів, ось вам кількість людей у прайм-тайм. Як на мене, достатньо для комфортної гри. Головне знайти гільдію, щоб швиденько збирати паті в данжі чи на елітку. На момент роздачі ворлдбафів, як завжди, скажений двіж у штормі. Всі залітають на халяву і паладинка не виключення. Отримавши нічогеньке посилення, вилітаю на грін скелетів, що у чумних землях. Трошки менше 2 годин і 12 клітин на базі. Оце я розумію прокачка. Увімкнув аудіокнигу і поїхав косити немерть. Але на стрімі таке не проканає, тож я трохи змінив думку відносно онлайн-прокачки. Почну з 59-го рівня, щоб за один стрім апнутись. Думаю, це буде десь годин 6 плюс-мінус, але воно того варте. Неподалік вперше побачив пам'ятник Утеру, атмосферна частина локації, де все заражено чумою. Наступного дня, також під ворлдбафами, побіг аж у Фералас, бо там якраз зелененькі завдання і було б тупо їх пропускати. Хоча, якщо чесно, маючи синю смугу досвіду, набагато швидше качатися через грінд мобів. Але через деякий час стає нудно, а тут, окрім досвіду за квести, ще й дають золото та всілякі шмотки, тому краще чередувати грінд з квестами.
За годину фарму було лише 3 клітини, як побачив збір на елітну дівчинку Зараті, що вже давно чекає на візит. Зібравшись потужною п'ятіркою, у Мізраель просто не було шансів. Але треба віддати належне, стояла тьотя досить довго, а сюрпризом для тих, хто хоче з нею розібратися у соло чи маленькою групою, буде поява елементалів, котрі доволі швидко можуть закінчити справу, що розпочала Мізраель. Повернувшись у Фералас, почав лупцювати велетнів, що були нічого собі, а дивно те, що квест не позначався як елітний. Тільки через деякий час до мене доперло, що предмет, який послабляє цих водяних, дають усього на кілька годин, і він просто щез з торби. Тож, заново взявши завдання, вже не було проблемою його виконати. Десь надибав предмет на супровід механічної курки. Якщо чесно, я знав тільки про квест у Танарісі і не думав, що щось подібне є десь. Паладинка 52-го, монстри навкруги тільки зелені, тож маю впоратися без підготовки, а на крайній випадок, ну, баби тікать. Але підстава була не зовсім для мене. Дурні моби з'явились трошки далі від нас з куркою і якраз там, де мисливиця полювала на мавпу. Троє бугаїв влітає в бідолашну. Вона прикидається мертвою, проте одразу як встає, знову агрить усіх трьох. Оце так засідка вийшла. Звісно ж, паладинка квапиться на допомогу, бо якось не по феншую такі розборки. Забираю на себе двох рогатих і критами рву їх на шматочки. Звісно ж, Хант допомагає. Певно, ще не зрозуміла, хто винуватий у її сьогоднішніх нервах. Я добив одного, з іншим впорався пет, тож останнього вже розбере якось, а мені треба доганяти курку. Далі налетіли мавпи. Я вже був готовий до такого повороту, додатково обмазався бафами, тож все вийшло в рамках норми. А остання засідка була більш цікавою. Хоч моби все ж зелені, проте їх аж четверо. Як по книжці спочатку виносимо кастера, а далі міліків. Кріти у паладина – це просто бомба, але в порівнянні з іншими класами мої кривенькі руки не видають доброго ДПСу. Стало трошки нуднувато так повільно качатись і вирішив спробувати осилити руденького зомбі, що на 3 рівні вищий за мене. Але щось переоцінив свої сили. Той один був на рівні з 4 зеленими. Паладинка хоч і отримала 700 очок досвіду, проте повністю злила ману, і якщо такі перчики зірвуться двоє, то тут вже не вивести їх. Тому, поки ще є бафи, повертаюсь на таку знайому нам галявину. Там ще АОЄ-маг пасеться, і, думаю, нам на двох вистачить тих мобів. Трохи задивився, і ось на мені вже троє мертв'яків, а життів з маною лише половина. Ситуація гаряченька. Віддаю bubble і добиваю одного. Далі фір, який так файно чекав цього часу, і тонелимо в наступного. Не дивлячись на те, що мана вже тютю, проте з одним скелетом вже впораюсь. Але трошки спекотно і вибило мене з рівноваги. Ще кілька дохляків і 53-й на базі.
Раз я вже тут і маю бафи, то продовжуємо грінд. Десь через годину, маючи вже 4 клітини досвіду, в загальне сповіщення вилітає текст про смерть воїна 38 рівня. Ух, шкода бідолашного. 38 рівень – це вже досить високо, щоб злити персонажа. Але таке життя. І як закінчився World Buff, маю загалом 10 клітин за півтори з хвостиком години. Кажу ж, що методичне викошування мобів трошки швидше за виконання квестів. Повернувшись у Танаріс, здибав черепашку, що треба протаранити через усю локацію. Як назло, ця шкапа ходить трошки швидше, ніж паладинка пішки, тому якщо сісти на коняку, треба часто чекати, поки наздожене. Додатково купа мобів, що зриваються на тортілу, ну взагалі безпонтове заняття в плані досвіду та прокачки, але іноді можна і пофанитись трохи. Дійшовши куди треба, нас зустріла інша черепаха, що дала тюрлей першій черепасі. Одразу видно подружжя. Проте це не моє вже діло. Ніштячки отримані, поїхали далі. Заскочивши у печеру та розібравшись з огром, знайшов компанію на супроводження іншої механічної курки. Ось про цю я вже шарю, тому не квапився виконувати її в соло. На 53-му це реально, проте навіщо такий ризик? Питання не в тому, чи подужає паладинка, а в тому, чи виживе наш меха-бройлер. І ось вже вдвох з розбійницею розкидуємо по всій пустелі бандитів, яких, до речі, було четверо, тож обережніше з цим квестом. Залетів у печеру до селетідів, чи як вони там. Якщо чесно, стрьомний івент ці печери, але плюс 5 рівнів – це вам не пальцем пупа шкрябать. Впевнено, але обережно дійшов до пристрою, що зчитував дані цієї іншопланетної, ну як я розумію, печери. Поки мій хом'ячок дрімає від постійного грінду та доволі довгого качу, забіг на аукціон. Ну що ж за паладинка така і без модних обладунків. Підібрав аж 5 шмоток. Синій сетовий пояс, крутий шолом, капці на підборах. Частина була на 54 рівень, а ще кілька речей на 55-й. Але вдягатись треба, бо чим глибше в ліс, тим товщі партизани. Перед самісіньким ворлдбафом побачив оголошення на вбивство Кінг-Конга. Це завдання з пляшки, котре отримав 8 рівнів тому, але все не було нагоди його виконати. Мавпеня чимале, тому тут були і танк, і хілер. У ролі останнього була наша паладинка. Складнощів не виникло, закидали обізяну протухлими бананами до втрати свідомості. А ось 7000 досвіду – це вже not bad. Пошукав групу на ще одного елітника, той взагалі біля піратської бухти, але ніхто не погодився. А я поки очкую з ним битися, адже вода навкруги і тут вже бабл може не врятувати. Наступного дня, коли прийшла пошта від хом'ячого бухгалтера, замовив ще кілька речей. Цього разу щит та дворучний меч, адже моя сокира, хоч і непогана, проте вже слабенька. 20 голдів за зброю було трохи шкода, але куди ті гроші дівати? Вже мав сумарно біля 200 голдів, тож переборов жадібність та замовив доставку. 5 свіженьких обновочок, щойно з магазину. А пузо з поясом взагалі сетові, це вже щось набагато. Завершивши актуальні квести в Танарісі, маю 54-й. Нарешті нові уміння і частину речей можна вдягнути.
Перед тим, як портуватися у штормовій, заскочив до тренера першої помочі. І, на моє здивування, було аж два доступних уміння. Тепер паладинка може робити надпотужні бинти. Тренер, в принципі, також відкрив поліпшення для досить важливих скілів. Тут і баф, і хілка, оновлений стан, але проблема в тому, що грошенята всі я витратив, і треба знову йти до хом'яка з проханням, тож частина умінь почекає, поки Укрпошта передасть мою пенсію. Тим часом вкачую першу і єдину на цьому персонажі професію на максимум. Багато хто скаже, що перша поміч не рахується, але мені тупо набридло витрачати час на інші профи, коли персонажі від'їжджають постійно. Тож невеличку проте ачівку все ж маємо. Чи я перегрівся на сонечку, чи то якийсь прикол, але зустрів оркиню паладинку в штормовії. Скоріш за все, десь в алхімії зачаїлася загадка, але я так і не роздивився. Дуже контрастно виглядала зеленошкіра серед альянсу. Попитавши у гільдії про чантерів, знайшов ельфійку, що зачаклувала мій новісінький дворучний меч. А коли я накинув 5 голдів за роботу, то сказала, що не потрібно було, адже це ж для согільдійців. Ось це я розумію, а не та жлобська гномка, що просила чайові. Тепер, маючи нові обладунки і 54 рівень, можна спускатися у кратер Унгоро, до елітних ящірок та скажених птеродактилів. Не один герой 50-го і вище рівнів тут помирав, тож маю бути дуже обережним. 60-го рівня елітні тірекси – це вам не сирники їсти. А перед хорошим качем треба було ще й меча підкачати. І це краще робити не на жовтому елементалі, який окрім вогняного касту ще й досить товстий. Злив усю ману на нього і навіть замотався у бинти. На щастя, вони дуже круті, більше половини ХП відновлюють. 51-й крокодильчик – це вже наша тема. Там і дамаг менший, і шанс попадання вищий, що сприяє прокачці уміння. Але не забуваємо про рексиків. Ось якраз один тьопає. Цей 54-й ще більш-менш, хоч і еліта, але є тут кабачки і потовстіше. Через деякий час побачив збір у Мародон. Флайпоінт туди вже був, до того ж ін знаходиться на цьому ж континенті. Але через 10 хвилин повинні були вимкнути світло, тож попросив зачекати, поки перемкну роутер на павербанк, а комп'ютер на станцію. І на диво, один з паті запитав, чи я часом не з України? І як виявилося, що це наш козак, що якраз навпаки повинен отримати електроенергію через 10 хвилин. Якщо ти тут, то став лайк та пиши комент, що потрапив у телевізор. І хоч летіти мені недалеко, проте всі вже чекали в печері. Місцеві моби взагалі сірі, тож швиденько приєднався до групи. На щастя, у когось був скіпетр, що відкривав портал одразу всередину підземелля. Моби, звісно ж, зелені. Паті сильна, тож на чилі проходимо до босів. Вирішили не пропускати кам'яного велетня, щоб із нього трошки досвіду залутати. Зайшов в інст я з 4 смужками досвіду, побачимо, скільки буде по факту закриття.
Велетень був з перчиком, роздав усім стан та наплодив своїх копій. Але куди йому проти нас? Там у воїна два джедайських мечі, складає монстрів, ну, як лего. А зустріла нас красуня принцеса тепло і з обіймами. Он як рученята розвела. Насправді пампушка скажена, там і фір, і спонтанне агро, і ДПС непоганий. Тож те, що вона 51-го рівня, довольно сильно рятує ситуацію. А хілу, шия, що випала, була не потрібна, тож хом'як мурчить над скарбом. Але це не останній наш бос. Трошки повертаємо назад, щоб загасити оселедця. Просто бо зручно. Зістрибнув у водичку і забив крокодила. Хоча, якщо чесно, було очкувато стрибати, тому протиснув bubble для вірності. Хто його знає, як воно буде. Я стільки раз на піратках помирав об воду, що краще нехай так. А Гену ми вже без проблем посадили на потяг з блакитним вагоном, і по факту проходження паладинка підросла на 3 клітини. Але й часу витрачено було зовсім мало. Віддавши квест міні-кінарію, отримав одноручного меча, якраз на зміну моєму потертому. Буде гарна пара для новенького щита. Повернувшись у кратер, мене зустрів глючний птеродактиль. І як я його не обтанцьовував, він не хотів зі мною по-чесному битися, тож я кинув цю справу. І буквально за сусідним деревом визирнув Тірекс 60 рівня. Ось цей баклан вже може покусати за бочок. Краще триматися подалі від такого звіра. І поки я вовтузився з монстрами, голова гільдії лінканув свій час гри у хардкорі. І тут я офігів. Майже 36 днів. Це просто жесть якась. Хто ти, воїн? Каже, що з перших днів хардкору грає на цьому персонажі. І дуже сейвово. Але 36 днів – це дуже потужно. І ось, коли до нового рівня залишилася клітина, мене кличуть в Марадон знову. А чому би ні? Халявний досвід і епічне закінчення відео. Паті була Dream Team, одні коротуни навколо паладинки. Наш цілитель мав 57 рівень, тому можна розслабити булочки на максимум. Кам'яний бугай апає до 58 рівня нашого хіла. Але й про мене не забув, тож 55-й на базі. Далі апетитна любителька пиріжків з картоплею. Цього разу не так жваво, але ми її розважили. Я навіть трошки потанкував, але там все одно без шансів. А ось лутом вона порадувала, але тільки мене, бо хом'як зловив припадок. З красуні випало круте кільце і шикарна на вигляд колотушка. І тут дилема, я витратив вже 20 голдів на меч, який по факту не набагато кращий, а можливо й трошки гірший від кувалди. Але тут дісталась на халяву, а додатково вона реально прикольна. Коротше, обидві шмотки я заролив, і хом'ячисько не знав, чи йому радіти, чи то битися о підлогу, бо це ще знову витрати на чаклування. Але то вже таке, головне, що 55-й отримано, і залишається усього лише одне відео з фінішною прямою до 60-го рівня. Як і казав на початку, що від 59 по 60 буду стрімити. Завчасно попереджу у телеграм-каналі, тож залітайте, щоб не пропустити. Там немає спаму чи реклами. А ми добиваємо ще одного боса гобліна, з котрого дропнула рушниця для ельфійки, і можна йти відпочивати.
І давайте доб'ємо 1000 підписників, щоб отримати два досягнення одразу: 60 level та 1К глядачів каналу. Я вдячний всім за перегляд, з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.